Чому кажете «Господи, Господи» до мене, а не слухаєте то, що я кажу, і не робите? І ще хочу звернути вашу особливу увагу, що не просто слухатись, що каже Господь. Він каже виразно і чітко, хто слухає і робить те, що я кажу. Каже Господь, любіть ворогів ваших, прощайте, якщо маєте щось на когось. Прощайте і будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Каже, просіть і дасться вам. І часом наша гордість не дає мені сили просити, як я буду унижатися і буду показувати, що я слабкий. Як я роблю? Я беру когось, прошу, попроси за мене, скажи, тебе ліпше знає. Іди. Ті, які передають на когось чи ще інше, не хочуть робити те, що каже Ісус Христос, в них нема фундаменту. Для чого ми слухаємо Слово Боже? Хтось собі думає, що я почув Слово Боже і я вже буду в раю. Кажу вам, віра без діл мертва. Як тіло без душі мертве, так віра без діл мертва. І тому ми повинні слухати Слово Боже і робити те, що нам каже Господь. Христос сказав до своїх апостолів: наслідуйте мене. Не просто ходіть за Христом, ходили та й слухали. Вони його наслідували. І тому кожен, хто рахує себе християнином, має найперше збудувати добрий фундамент своєї віри. Фундамент віри, віра нас приходить через слухання, а будування через наші діла. І ми повинні чинити плоди достойні милосердя. Для чого це робиться? Господь Бог хоче, щоб ми самостійно в цьому житті приносили для Нього плоди. Щоб, почувши Слово Боже, утвердивши себе, коли я буду попадати в якісь життєві ситуації, так як він приводить приклад будинку, збудованого на доброму фундаменті, дощ, злива, йому нічого не шкодить. А людина, яка просто слухає і висновки з того не робить, каже Христос, покайтеся, бо Царство Боже близько. А людина собі так, я ще молодий, я вже буду старий, вже туди покаюся, висповідаюся з усього життя, а нащо буду зараз сповідатися та й далі грішити? А нащо тобі далі грішити?
Ставайте досконалими. Якщо не будете вдосконалюватися і чинити діла, будувати себе, то руїна буде велика, каже Господь. Ми слухаємо Слово Боже, ми йдемо до церкви не для того, щоб Господь Бог за мене все вирішував. Я молюся, щоб дитина добре вчилася, дитина може сидіти вдома і буде мати п'ятірки. Я молюся, щоб у мене був добрий врожай, а поле навіть не зорав. І я сиджу вдома, і в мене має бути дуже файний врожай. І ще добре би мені хтось його привіз. То, що я не сіяв, не копав, не садив, не підживлював, нічого не робив. Так не буває. Господь каже нам, що не просто мене слухати. Ми маємо бути так, як представте собі дитину, так? Тато, мама, народилася дитина. І дитині 5 років. Чи можете ви її пустити в самостійне життя? Ні. Декого навіть у 20 років не можеш пустити. Але каже нам Господь, що дитину треба до 12 років вже підготувати так, щоб вона вже точно знала, який Бог. Щоб вона знала дорогу до церкви. У євреїв є добрий приклад, вони в них так навчено, що до 12 років мама займається дитиною. Я не знаю, як зараз, але це з історії єврейського народу. Мама займається дитиною, вона має навчити дитину Тори, вона має навчити дитину закону, вона має навчити дитину, коли ходити до синагоги, як молитися, які молитви, в котрий день які молитви, коли яку свічку запалювати на семисвічнику і так далі. А у 12 років приводить до синагоги дитину мама, а з синагоги вже веде тато. Бо вже з того часу тато бере дитину під свою опіку і вчить дитину ремесла. Вчить, щоб дитина вижила в цьому світі. Щоб вона в самостійному житті дала собі раду. І ось, поставивши дитину на ноги, батьки уже нею не опікуються. Вона самостійно собі дає раду. І якщо ж там щось не вийшло, прибігла тато, у мене тут не вийшло, треба допомогти. І тато допомагає. Мама, мені треба тут поради, бо тому що я не знаю, як там добре щось там варити чи ще щось. І мама дає пораду, але дитина йде далі самостійне своє життя. Господь Бог хоче, щоб ми також не були дітьми, які постійно, як знаєте, як кажуть, як мамина спідниця є таке відношення, чи то хлопець, чи дівчина, який тримається там вдома коло мами, йому так добре, вона за нього все дбає, вона йому їсти дає, вона йому сорочечку погладила, взуття вона йому начистила, ще й навіть затягнула йому ті черевики, зашнурувала сама. І так до 30 років, і так до 40 років. А потім батьки постаріли, а дитина не знає, що з ним робити. Бо він чекає, що мама йому має допомагати. Мама його не навчила самостійності. І Господь Бог хоче, щоб ми зростали в Бозі і ставали самостійними, щоб Його наука будувала мене, щоб я мав добрий фундамент свого життя, щоб любі життєві буревії його не поламали. Як би мою віру не випробовували, які би труднощі в мене не були, я буду казати, я дитина Божа. Я знаю, що Бог мені допоможе. І я буду старатися працювати на цій ниві. І тому ніякі, ніякі труднощі, ніякі випробування мене не зламають. Господь хоче, щоб ми будували свій дім на доброму фундаменті. А цей фундамент – це є слухання Слова Божого і праця у своїй удосконаленні. Удосконалюйте себе. Будуйте принципи свого життя на основі вчення Ісуса Христа, на основах тих Божих моральних засад, які Господь Бог для нас пропонує. Бо Він каже, той матеріал, на якому я вам даю, будете будувати, це вічний матеріал. А той, що ви собі самі придумали, якісь там свої закони примітивні, що 3 рази на цвинтар можна ходити, більше не. Там кіт чорний кіт дорогу перейде, сіль порозсипали, це недобре і так далі. Не буду вертатися, бо не буде щастя. Це ваші закони не потрібні, і це руїна ваша буде велика. Будуйте свій дім, тобто своє життя будуйте на твердому фундаменті Божої правди. Разом із своїми ділами. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!